Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про ваше ім'я, а тобто про першу літеру вашого імені. Чого першу літеру? Тому що вона являється основою всіх тих букв, які заложені в вашому імені. А ваше ім'я – це код, земний код, про який ми з вами трішки пізніше обов'язково поговоримо. Але сьогодні ми з вами поговоримо про значення першої літери вашого імені, про те, яку він несе інформацію, що заложено саме в першій літері. І так, слухайте це відео до кінця, не пропускайте жодну букву, жодну літеру. І якщо вам понравиться це відео, обов'язково нажимайте на лайк і підписуйтеся, тому що в мене для вас дуже такої інформації багато. А зараз приготуйтеся, і я вам буду говорити про кожну літеру окремо. І так, якщо ваше ім'я починається з літери А, то це людина відкрита, сильна, в неї дуже великий поток енергії. Людина, яка любить все авангардне, і одежу, і стиль, і музику, і навіть робить приміщення в своєму, в своїй кімнаті, на своєму робочому місці також присутствує такий стиль, як авангард. Але це дуже відкрита, сильна і з дуже великим потенціалом. Якщо ваше ім'я починається на букву Б, то це людина, яка трішки вперта. Вона своєю е, такою е, твердою волею може добитися дуже-дуже багато успіхів в житті. А також ця людина інколи може давити і на інших людей. Е, і тому В неї є дуже-дуже великий потенціал. Тому ще раз, буква Б – це людина, яка дуже вперта, яка добивається своєї цілі і трішки може давити на інших. Слідуюча буква В. Людина, яка дуже з великим таким, яка має дуже великий вплив і на інших, і яка допомагає своїм впливом іншим людям. Це людина з внутрішнім великим потенціалом. А також на неї можна сказати, що в неї і внутрішній, і її внутрішній світ дуже і дуже багатий. І коли дивишся на таку людину, по її внешності також можна оприділити, яка це людина, добра, чи який в неї настрій, що вона задумала. Тобто по її внешності можна оприділити її настрій, але це людина з дуже е, великим впливом. Слідуюча буква Г. Це людина з такою різкою енергією і ясним розумом. У неї в житті дуже часто е, проходять радикальні зміни. Дуже. І дуже часто вона потерпає як велику радість, так і великий і сум. Тому що енергія в неї така різка, то падає, то піднімається. Але людина дуже розумна, і в такої людини дуже-дуже багато можуть происходить в житті таких несподіванок великих. Далі йде буква Д. Д – це дуже добра і добродушна людина, яка, на яку можна покластися в будь-який момент, і вона вас зрозуміє і піддержить своєю добротою і своєю добродушністю. Далі йде буква Е. Якщо ваше ім'я починається на літеру Е, то ви гнучка і ніжна натура. Але ви можете приймати ті всі зміни, які проходять у вашому житті, дуже легко. Ви всі зміни приймаєте дуже і дуже легко, вони вам не страшні. Але ви дуже такі гнучкі і ніжна натура. Далі йде буква Ж.
Людина, у якої ім'я починається на літеру Ж, це людина страсна, така м, поривиста, любить праздники, любить торжества такі сімейні. Е, вона сильна, мощна, в неї сильний характер. І вона своєю сильним характером, сильним таким теж потоком може добитися в житті дуже-дуже багато чого. Далі йде буква З. Ви дуже пронизлива людина, дуже. Любите, любите аналізувати кожну ситуацію. Але у вас е, є таке е, качество, є таке, ви дуже часто буваєте чимось недовольні. І ви свою такий негатив можете висловлювати на інших. І це дуже-дуже буде замітне. Тому, будь ласка, в кого ім'я починається на букву З, вам дуже треба буде слідкувати за своїм емоційним станом, тому що він у вас дуже-дуже такий енергічний і дуже емоціональний. Далі йде буква І. Буква І – це людина така віддалена. Вона любить самотність, але і любить все і ідеалізувати. Вона дуже розумна людина, дуже практична людина. Вірить і любить все те, що може побачити, пощупати. Тобто вона, така людина не літає десь, як то кажуть, в облаках. Вона любить все практичне, але вона і любить і самотність. Тому е, такі, така людина дуже часто може перебувати на самоті. Літера К. Літера К – це дуже така утонченна. Це людина, яка любить все м, красиве і все качественне. Така людина дуже-дуже конкретна. Рішення приймає дуже і дуже швидко. Вона не любить, коли е, хтось дуже м, в процесі довго думає, наприклад, або е, розмишляє довго. Да? Так, така людина, е, з, е, людина з літерою К такого не, не любить. Вона, якщо і приймає рішення, то вона приймає дуже швидко і дуже конкретно. І вона любить е, дуже гарні речі, але вона дуже любить і конкретику. Далі літера Л.
Л – це дуже глибока людина, у якої всередині є гармонія, присутствує. Але також, також ця людина любить гармонію не лише в собі шукає, але й шукає і в оточення тих людей, які її оточують, вона також любить і ідеалізувати. Навіть якщо ця людина не підлягає тим качествам, не підлягає тим манерам, все рівно людина з буквою Л, з іменем, яка починається на літеру М, вона буде всіх ідеалізувати. І дуже любить вона, дуже глибоко замислюється, така глибока. Для неї поверхність і практичність не головне. Для неї важно це глибина, глибина думок, помислів, планів. Тобто людина така дуже і дуже глибоко мисле. Далі йде літера М. Це м'яка, пасивна, але любить помірність і дуже така е, медленна. Також поважає і любить природу. На природі така людина, в якої починається ім'я з літери М, вона знаходить там, е, розтворяється вона тут в природі. Для неї природа – це такий релакс. Вона знаходить, може, стабілі... може нормалізуватись, може восстановлювати своє самочувствие, своє здоров'я і свій емоціональний стан завдяки природі. Але це м'яка, пасивна і помірна людина. Далі йде літера Н. Така людина, в якої ім'я починається на літеру Н, вона нейтральна. Вона завжди присутствує така золота середина. Але ця людина уравновішена, вона у, як, уверена в своїх діях, вона, але вона не любить на, переходити на чию сторону. Якщо вона перейде, то це ненадовго. Така людина дуже швидко міняє свою позицію. Може бути сьогодні на одній стороні, завтра буде на другій. Все вирішується від обставин. Тому така людина більше придержується нейтралітету. Далі йде буква О. Це дуже проста, дуже е, м, привлікає своє внимання своїм е, зовнішністю своєю. Е, в неї дуже гарна зовнішність, зовнішність, у кого ім'я починається з літери О. Але це дуже проста і добра людина. Далі йде літера П. Це люди більш спокійні. Е, такі люди дуже люблять порядок, як вдома, так і на роботі, так і в відносинах. Е, також так, люди з літерою П, вони дуже люблять допомагати. Вони люблять бути як м, такими грати в доброчинність, допомагати комусь, робити, обслуговувати когось. Але це дуже спокійні люди своєю внутрішньою силою, але дуже такі привзяті до порядка. Далі йде літера Р. Р – це е, така літера, яка бере напором все, а також силою. Для неї напор і сила – це важно, але інколи е, напор і їхня сила не завжди е, допомагають їм по житті. І тому вони дуже-дуже часто здають свої позиції. Вони могли б добитися успіху, якби були трішечки напористі, трішечки сильніші, але часто вони бояться, скривають своїх таких оцих почуттів, і тому оці їхні присущі такі е, якості, якості, вони завжди чомусь е, йдуть на останній план. Але люди з буквою Р можуть добитися дуже і дуже багато чого в житті. Далі йде літера С. Той, хто родився з іменем, кого назвали е, іменем, яке починається на С, це люди, у яких присутствує і така строгість присутствує в них. Також у них присутствує і напор, також вони і сильні натури також. Але вони дуже і дуже такі м, е, трошечки скупуваті, трошки скупуваті. Е, до, і придираються до кожної такої дрібнички, до кожної дрібнички.
Якщо щось не так, то вони це дуже замітять. Якщо деякі це зовсім можуть не помічати і не замічати, як там, що там, а то взагалі навіть і не знатимуть, що це таке, то буква С, вона все буде підмічати, замічати, все до дрібниць, і в неї є така строгість до всього, напор і сила. Чому цьому таким якостям вона дуже і дуже виграє. Далі йде буква Т. Люди, у яких присутствує літера Т, це дуже требувательні. Да, такі вони требують. Вони також присутствує строгость, але в них і присутствує контроль. Тобто така людина, вона трішечки любить контролювати тих людей, які коло неї. І вона любить чувствувати е, таку, щоб точку опори, щоб були люди, на яких вона змогла завжди покластися. Тому такі люди, вони хоч і трішки такі требувательні, хоча не трішки, не такі требувательні, але вони е, потребують своєї требувательності до справедливості. Вони требують справедливість, вони е, определенність яку, щоб була якась определенність, вони цього не люблять, вони люблять все також конкретно, але також вони і люблять контролювати і ситуацію, і деяких людей. Далі йде буква У. Буква У – це також людина дуже глибока, е, яка мудра людина і в деякій мірі може бути трошки така е, покладиста. Покладиста може бути. Але це мудра, покладиста і дуже-дуже така глибока людина. Далі йде літера Ф. У такої людини дуже часто в житті е, трапляються непонятні ситуації, неожидані. Вона інколи часто не, не розуміє, як їй поступити, що зробити. І тому така людина дуже часто е, трансформується, тобто змінюється. І тому її дії, її е, поступки, її слова інколи навіть не зрозуміли е, другим оточенням, не зрозуміли. Е, це все тому, тому що сама людина цього не може трішечки зрозуміти, що з нею відбувається і як вирішити ці чи інші проблеми, які у неї трапляються. Тому е, така людина дуже неординарно розм-, думає, е, поступає інколи е, не так, як для всіх це прийнято.
І це все сказується лише тому, що вона шукає, вона постійно себе шукає, вона постійно щось якось хоче змінюватися, хоче знайти якийсь правильний, так сказати, позицію, але в неї не завжди це виходить. І тому завдяки цьому, дивлячись на таку людину, ти не розумієш, чому іменно і саме так вона поступила. Літера Х. Ця людина трішечки така сухувата, але вона чому сухувата? Тому що вона береже свою енергію. Вона не буде просто так розкидувати своїми діями, поступками, словами. У неї є, так сказати, збереження енергії, і вона часто затаюється, вона не висловлює своїх думок, вона не буде говорити про це всім, вона буде про себе все роз, ну, роздумувати. І тому завдяки цьому, що вона не любить, не любить витрачати свою енергію просто так, така людина буває сухуватою. Далі бу літера С. Така людина любить держати всіх на відстані. Вона холодна, вона трезво думає, вона також трішечки і строга, і вона любить все е, оцінювати і людей, і, і е, оточення, і ситуацію, і все те, що коло неї відбувається. Буква Ч. Це чуйна, дуже восприїмчива людина, е, але часто переключається на різні ситуації. Е, і вона дуже часто любить бувати причасна до якихось подій. Е, чи то хороші, чи то погані, вона любить бути в центрі тих событий, в тих подіях. Е, тому, тому що вона чуйна і вона хоче, як то кажуть, всім допомогти. Вона це все восприймає по собі. Далі літера Щ. <clears throat> Це людина, яка дуже така трішечки напряжена, у неї дуже багато, завжди є інформація така завжди насищена. Вона в деяких мірах буває дуже, для неї це і негативно, тому що та інформація, яка до неї поступає, вона буває різна. І інколи вона не може справитись з такою інформацією, з таким потоком, і тому вона буває, зривається дуже в неї бувають нервові ізриви, і тому інколи вона може не відповідати за свої дії і свої поступки. Далі йде літера Ш. Людина це широкою душою. Вона дуже також ощущає присутніх, особливо вона близька до матері, до матері, до тітки, до племінниць, тобто до жінок свого роду, до бабусів. Така людина, вона дуже чувствує і вона дуже, можна так сказати, любе і приймає всіх жінок свого роду. Вона ближче, саме ближче до них. Вона приймається їхніми проблемами, вона приймається їхніми турботами, заботами, тому що в неї дуже і дуже така широка душа, і тому для неї це дуже і дуже важливо. Далі йде літера И. Це, це людина, з якою дуже-дуже, як, дуже глибока. І вона настільки погружається саму в себе, що інколи така людина дуже швидко впадає в депресію, дуже впадає в такі якісь погані події, якісь можуть з нею траплятися. Тому що вона дуже оце все, цей світ восприймає з дуже такою великою глибиною, і для неї дуже важко, коли вона бачить щось негативне. Вона, її треба все, все, їй треба все досконало це все вивчити. Вона дуже е, така глибока насчет цього. І тому їй дуже тяжко буває по житті виходить із таких ситуацій, дуже тяжко. От, і вона кругом бачить все, ну, в такому темному кольору. Далі йде буква, тобто літера Є. Це людина така теж відкрита, але завжди в неї є претензії до всього. Також вона любить екстравагантність, естетизм. В неї також є дуже велика енергія, але енергія є, і тому вона дуже часто до всього, навіть до світу, дуже часто пред'являє такі якісь претензії. Далі йде літера Ю. Це гибка, дуже така прониклива людина, в якої в житті дуже часто Проходять зміни, і дуже великі зміни. Але така людина дуже і любить обновлятися. Вона любить, якщо якийсь період був негативний в її житті, то дуже скоро вона почне обновлятися і не тільки духовно, але і фізично. Тобто це якісь прически, це якийсь імідж, це обновка в домі, обновка по життю. Навіть таке може трапитися, що і партнери, можуть в неї партнери мінятися часто, тому що вона любить все змінювати в своєму житті. І буква літера Я. Це ярка, активна, чуйна, страсна і енергійна людина. Таку людину дуже далеко і чуть, і видно, і можна побачити, тому що це дуже-дуже ярка така особа, ярка особа. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати. Якщо вам понравилося, ставте лайк, підписуйтеся і обов'язково напишіть свій комент, як, яке ваше ім'я і з якої літери починається, і як те, що я вам щойно розповіла, відображається на ваше життя. Чи пізнаєте ви саму себе, або когось знайомого, або когось родича? Мені буде дуже-дуже цікаво і приємно. А на цьому в мене все. Хай вам щастить, на все добре, мирного неба. З вами була я, Лариса. Всім па-па.